Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочемо знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати.
День бабака – веселе та цікаве свято, яке відзначається в багатьох країнах світу, зокрема в Америці, Європі та Україні. Щорічно свято відзначається 2 лютого. Проте мало хто знає, що традиції цього свята мають довгу багаторічну історію. Так що віщує бабак? В цей день люди намагаються за поведінкою бабаків визначити, якою буде весна та коли вона прийде. Вважається, що якщо бабак виліз з нори та не побачив свою тінь, слід чекати на теплу та ранню весну. Якщо бабак бачить свою тінь, лякається і ховається, то холоди затягнуться ще на 6 тижнів. За припущенням істориків, у Європі дослухалися до прогнозів тварин ще з часів Римської імперії. Ймовірно, римську традицію згодом перейняли християни, адже 2 лютого за григоріанським та новоюліанським календарем церква святкує Стрітення Господнє. Католики цього дня завжди освячують свічки, які мають захистити дім від зими. В українців на Стрітення також є народна прикмета, пов'язана з погодою, бо на Стрітення зима з весною зустрічаються. Якщо на свято погода ясна і сонячна, такою і весна буде. Коли на свято падає сніг та морозно, значить, зима перемогла і до кінця лютого не відпустить. Тобто прогнозувати погоду 2 лютого було розповсюдженим явищем у наших пращурів з давніх часів. В Україні винуватцями свята також є бабаки. Вони живуть в різних регіонах. В Харкові бабак Тимко, у Львові Мишко та Маруся, а в Києві Вікентій. Харківський бабак Тимко знаходиться під опікою лабораторії імені Каразіна. Свято на Харківщині започаткували у 2024 році на біостанції в Гайдарах під Змієвом. Відтоді змінилося вже три покоління звірятих синоптиків.
Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації бабак Тимко III потрапив під окупацію в селі Нестерівка. Восени 2022 року населений пункт звільнили, тваринка не постраждала та знов виконує своє важливе завдання на свято. У Львові бабаків завжди будять на свято Стрітіння Господнього. Вони мешкають в дитячому еколого-натуралістичному центрі. Мета свята бабака – люди дістають тваринку з нори, уважно стежать за поведінкою бабака, що має вказати, яка погода очікується протягом наступних тижнів. Професійні синоптики кажуть, що поважають свято і воно важливе для привернення уваги до збереження природи, але не для наукових прогнозів. Український гідрометцентр опублікував жартівливе фото бабака з підписом «Я гризун, а не метеоролог».
Можна зауважити, що в Україні степовий бабак у 2021 році був занесений до Червоної книги як вид, що зникає. Тому головним сенсом свята є привернення уваги до захисту гризунів.